триста шістдесят п'ять днів забав та видовищ. дві тисячі чотирнадцятий в Івано-Франківську оголосили роком фестивалів. Аби привабити до столиці Прикарпаття все більше туристів, святкові дійства запланували ледь не щомісяця. Окрім уже традиційних та добре відомих розваг, вигадали і два зовсім нові – спортивний Довбушфест та Станіславську мармуляду. Тож на гостей та мешканців міста очікують неординарні концерти, динамічні еко чи історичні акції та кулінарний карнавал смаку.
Довбушфест, він буде такий нестандартний, він присвячений руху опришків там в вісімнадцятому столітті. Ми хотіли би молодь залучити до цього фестивалю, особливо молодь міста і інших регіонів, з тим, щоб вони відчули цю історію, побувавши в музею Довбуша, а також позмагалися на багатоборствах, які в свій час опришки використовували в своїх тренуваннях. Аналогічно наша Станіславська мармуляда, яка планується у жовтні місяці, вона би мала десь показати аутентичну кулінарну спадщину нашу Прикарпаття, нашу місто Івано-Франківська. Тут будуть задіяні ряд різних ресторанів, кафе, і я думаю, що така страва, як мармуляда, також буде виставлена на конкурсах.
Певні зміни торкнуться і фестивалів ветеранів. До прикладу, свято ковалів планують доповнити чималою кількістю майстер-класів та дещо розтягнути його у часі. А от феєрія декоративно-прикладного мистецтва, прикарпатський вернісаж та ярмарок пекарів-віртуозів вперше зустрічатимуть гостей у спеціальних будиночках. Такій насиченій святковій програмі івано-франківці лише радіють, бо переконані, що більше позитивних емоцій, то краще, особливо для європейського міста.
Ми молоді, теж хочемо, щоб у нас місто, місто процвітало, щоб в місті щось було гарно. І ми стремимося до того, щоб у нас було най- найкраще місто, у нас європейське місто рахується. Дітям дуже це цікаво, так. Ну, гарно, люди приїжджають свіже, щось все завжди нове нам лишають в подарунок ковалі. Свято хліба теж це добре, народне воно таке.
Я вважаю, що фестивалі – це така річ, яка може розвинути економіку міста. Це по-перше. По-друге, багато туристів можуть приїхати в Івано-Франківськ, і навіть не туристів, навіть мені, мешканців Івано-Франківська, буде досить цікаво побувати на фестивалі. О, я мармуляду я би з задоволенням навідала. Я думаю, що туристи з Києва або зі Львова б з радістю навідались. Я б навіть порадила своїм друзям звідти приїхати сюди, адже це досить цікаво попробувати франківських якихось страв.
Для завсідників мистецьких та культурних акцій, а також туристів, підготували навіть спеціального календаря із переліком усіх фестивалів. Після насиченого традиціями коляди січня естафету перехоплять економічні лютий та березень. На цей час запланували одразу два серйозні заходи вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумф дві тисячі тринадцять» та всеукраїнську виставку енергоефективності.